Вітаю усіх! Отримали цей класний електрореклайнер відомої датської меблевої фабрики Hjort Knudsen. Це є новий реклайнер, повністю виконаний в натуральній шкірі. І зараз з вами його детально оглянемо. Темно-коричневий шоколадний колір крісла. Погляньте, яка люкс гатунку шкіра. Просто класно. Права сторона. Тут є чотири кнопочки, тому що реклайнер має дві позиції, більш глибоку і менш глибоку. Потім детально покажу. Зняли ми два чохли з ніжок, щоб ви бачили, як виглядають ніжки, лапки. Здається, це є шліфований алюміній. Крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону безліч разів. Все, абсолютно все натуральна люксова шкіра. Шкірзаму на таких кріслах немає. Ну, цього бренду. Дуже комфортна посадка, надзвичайно комфортна спинка. Е, тепер поїхали по опціях. Значить, це є складене крісло. Для того, щоб отримати першу позицію реклайнеру, ми нажимаємо ось цю кнопочку. Виїжджає підніжка, трішечки опускається спинка. Я хочу зазначити, що ви можете в будь-який момент зупинити розкладання крісла, просто забравши палець з кнопки. І так, продовжуємо. Ось це є перша позиція даного крісла, реклайнера. Так воно розкладається. Ви можете релаксувати в такій позиції. Вже раз ми його розклали. Показую знизу. Все абсолютно новеньке. З наліпочками, моторчики, все-все-все-все-все. Підкладочки заводські. В описі під цим відео є посилання на наш сайт. Там є фотографії, всі параметри, все необхідне. І більш глибока позиція реклайнера. Здається, ось ця кнопочка. Опускається спиночка. Нижні кнопочки розкладають. Погляньте, який красень.
Супер релаксове крісло. І складаємо його назад. Тобто піднімаємо спиночку, це вже є верхня кнопка ближче до спини. Піднімається спиночка. Перша позиція реклайнера і верхня кнопка ближче до ніг. Відповідно, опускається підніжка і трішки подається вперед спинка. Краса, просто краса. Наш сайт в посиланні під цим відео. Клікабельне посилання, там є наші контакти.